9 травня відзначають День Європи, свято єдності Європейського Союзу. Всі країни Європи по-своєму різноманітні та дивовижні. На європейських просторах розташовано 50 незалежних держав. Здійснимо захоплюючу подорож по визначним місцям Європи. Сідаємо у потяг та вирушаємо. Починаємо подорож Україною. Україна є найбільшою за площею країною Європи. Вона славиться Києво-Печерською лаврою, річкою Дніпром та островом Хортиця. Німеччина знаменита старовинними замками та мостами. Італія славиться Колізеєм і Пізанською вежею. Англія знаменита Тауерським мостом, Біг-Беном та Стоунхенджем. Франція. Вона знаменита Ейфелевою вежею і Лувром. Наша подорож європейськими країнами завершена. Сідаємо в потяг і вирушаємо додому, до України.